Друзі, привіт! Я сьогодні знову з вами в прямому ефірі. На жаль, в мене не самий веселий для цього привід, тому що я буквально кілька годин тому дізналася, що вмер знайомий мій, його звати Ігор Степурін. Він разом із своїм братом був, вони працювали, це їхнє видавництво «Саміт книга». І так виявилось, я все-таки трошки розкажу, я думала, що спочатку вірш, що з цією сім'єю я дуже багато років знайома. І для мене ця смерть стала неочікуваною і дуже болючою. І тому все-таки спочатку, як завжди, я написала вірш, а тоді я трошки розкажу саме, чому це так. Дуже шкода, що ми втратили цю людину. Вірш. Бог забирає кращих, квіти у сон несе, кидає світла пращі і знов забирає все. Як без проміння жити, як у пітьмі іти, знову життя любити, знов будувать мости. Квіти добра садити, нове проміння жать, жити, співать, крутити, сонце у сіножать. Знову приходить ранок, знову співає птах, сонце знов ллється в дзбанок, в небо знов мріє шлях. Діти ідуть по крокам, діти ступають вслід, роки зростають, роки, радість ламає лід. Сміх проростає в полі, усмішка добра йде, верби живуть й тополі, там, де життя прудке. Радістю сонце сяє, вчинками світ живе, справами щирих дбає, зорями літ пливе. На пам'ять Ігоря Степуріна. Це сьогодні. І я поясню, люблю завжди пояснювати, чому для мене ця подія, ця смерть стала такою болючою. По-перше, це видавництво, яке видало мою першу книжку «Пісні Ярославни», і вони в мене повірили, вони не всіх друкують. І ця співпраця була плідною. Вона мені дуже сподобалась, мене все влаштовує, і якість, і навіть ціна цієї книги, бо видавати сьогодні не так дешево, як здавалось. І що я хочу сказати, от у мене йде зразу порівняння. Я була на Андріївському узвозі 13, якщо не помиляюсь, правильно адресу називаю. Це будинок, де виріс Михайло Булгаков, якого знає весь світ, там і Росія і так далі. Але справа в тому, що він киянин, і він вчився в Київській гімназії першій, знаменитій, він там був розбишака, і так далі, і так далі. І потім я дізналася про нього з іншої книги, від іншого письменника, що це була насправді дуже велика і дуже інтелігентна сім'я.
І що такі сім'ї за царських часів, на жаль, Радянський Союз якось їх так спробував, мабуть, знищити, чи що, я не знаю, що в таких сім'ях виростали фантастичні люди. І це зазвичай була не одна якась людина, там геній одинак, а це були дуже розвинуті всебічно люди, і вони дуже багато дали своєму народу. І саме з такої сім'ї, я вважаю, Ігор Степурін. По одній простій причині, тому що коли я вже почала друкувати цю книжку, коли ми її вже вірніше надрукували і просто розговорили з Іваном Степуріним, раптом з'ясувалося, <laughs> так сталося, смішно, не смішно, що моя дочка Марина і його син, ми ходили в один клас в школі, причому дуже серйозна школа з дуже височенними вимогами. І Сава Степурін там був на першому місці в класі, самий кращий, самий розумний відмінник, а моя доця на третьому. От, це з'ясувалося, от для порівняння, я вже трошки про такі школи розкажу, що в звичайній школі перевірка читання, бо хтось свого я там нахвалюю, в мене є дуже прості цифри. В звичайній школі перевірка читання йде в другому класі, в жовтні, і там, здається, щось там 50 слів, 40 слів і 30 слів, чи там 60, 50, 40, я не пам'ятаю. Це значить на відмінно, на середню оцінку, на цей. Коли в Лідері проводили тест на швидкість читання, це було в жовтні в першому класі. Якщо я не помиляюсь, може я трошки збрешу, Сава Степурін чи то 168 слів за хвилину, чи то 148 слів за хвилину, я не пам'ятаю, він був перший. Потім була Марінкина подружка Діана, і на третьому місці була Марінка, це 98 слів. От щоб порівнювати, я вважаю українську націю дуже розумною, але вони якось трошки не вірять чомусь в себе. Але, в принципі, отакий потенціал ці діти це абсолютно чудово почувають, вони веселі, вони життєрадісні, вони розвинуті. Ця школа розвивала дійсно всебічно розвинутих людей, дітей. Я дуже задоволена, в мене і син там вчився, і донька, і там вчився Сава Степурін. І так ми познайомилися з Іваном Степуріним. Тобто я знаю за цю сім'ю, що це дуже розвинута сім'я. І саме тому такий в мене вірш вийшов, мабуть, трохи оптимістичний, тому що я знаю, що в нього є діти, і я знаю його племінників, і вони продовжать справу свого дядька та батька. Я в цьому навіть не сумніваюся, тому що це, знаєте, такі сім'ї, це як той дуб великий, могутній, якого коріння величезне і віти крислаті, і тому все вийде. І щоб закінчити ще раз на оптимістичній ноті, я візьму знову свою пісню Ярославни, яку я видала саме в цьому видавництві. І візьму саме останній вірш. Я його дуже люблю. Вже колись розказувала, як я його писала, це була окрема історія. Я їхала з Яготина і їхала в Київ на маршрутці через Бориспіль. А в Борисполі, так цікаво, це правда, на міській раді, значить, того, що в Бориспільському районі народився Чубинський, один із співавторів гімну України, так з однієї сторони ноти, здається, з цієї сторони, прямо на величезному, а з цієї сторони слова. Гімн України. Я проїжджаю повз цей гімн, як пам'ятаю, в Київ їхала. І в мене раптом виникає бажання щось написати. Я думаю, ну що я можу написати? Ну що я можу написати? Але бажання було дуже сильне, я беру ручку, тоді я ще в зошиті писала, ручку, зошит і починаю писати. Майже без змін вірш. Гімн Україні. Чисті каштани, ріки багаті, руки робочі, серце багаття, небо співоче, сонце без краю, очі дівочі, шепіт у гаї, все це Вкраїна, пісню співаю ніжній природі, рідному краю. З Збручу, з Десною гімн цей складаю, знову весною жить починаю, в щедрому краї, в чистому краї, ненько Вкраїно, в радість злітай. Україна буде жити, продовжує жити, і ми переможемо. На все добре. Всім гарного дня. До побачення.